Шпільплац. Ігрова, ігровий майданчик, ігрова площадка. Отак от. Наступного року вже зроблять. Дуже добре, що тут буде. Тут поруч і парк, і водойма. О. О. От так. Тут вокзал. Поїзди йдуть. Здається, чотири напрямки. Це Херенберг, це Ройтлінген, Хорб. Це а, е, ще я вже трішки підзабув. А, на Мессінген, Гехінген, куди я їду. О. І а, Ройтлінген я говорив вже. Да, це в сторону Штутгарта. І Ротенбург. Ротенбург і Хорб. Це ще напрямок. Отак, це що до вокзалу. А це ігровий майданчик, так. Отак роботи там ведуться. Наступного року вже буде він готовий, і я прийду сюди, бо я там бачу такий турнікет, а мені з моєю хворою спиною він потрібний. Кожного ранку розтяжки робити. О. А зараз будівельники відпочивають. О, так от. Отак, на велосипедах, які діди їздять. Ну, я теж іноді виїжджаю. А це от старий такий був парусник. Бачите, його не прибрали. І щось тут додали. Бачите, як він. І тут додають ще. Ну, це для дітей. Е, говорять, що не одне покоління е, діточок Тюбінгена виросло от на цих, на цьому паруснику. О.
А так, трішки зараз відійду, о, щоб не, не потрапити. Бачите, які вони. О. А це отаке велодоріжка, вона вел- веломіст, отак сказати, що він йде на ту сторону через залізницю, на ту сторону йде. Я трішки порушую правила, бо я йду по велодоріжці. О, ну я, я як будто би я їду. А от тут, бачите, тут от те, що мені потрібно. <coughs> От це я тут буду розтягувати свою спину. О, так от. І бачу, там площ- площадка буде для волей, е, баскетболу. Там тут можна від, відпочивати, займатися спортом. О. І ще я покажу отак от. О. Ну, мер робить все для міста. Він вже багато років. Ну, я думаю, що він не краде. Отут е, якби престиж такий. Його батько був політиком. О. О, бачите, я вже як той велосипедист йду. Дуже добре тут тренуватися. О, а там ще закрито. О, ще не зробили, тому перекрили. Оце шпільплац. О. Невеличка річка тече, вона впадає в ту водойму. Отак, бачите, отак. О. Тут школа, гімназія. О.
Зверху там Тюбінгенський е, шлос, бург, чи як він називається, я не знаю, ну замок, замок. Я вже показував його. Там дуже хороший музей є. Е, Він коштує всього-навсього п'ять євро. Я вже два рази був там. Один раз мене пропустили безкоштовно, бо <laughs> я з України, а тоді багато чого можна було безкоштовно. Але потім вже, вже це припинилося, і це вже треба за все платити. <laughs> Ну нічого. Музей е, в замку Тюбінгена е, того вартий, того вартий, щоб туди піти і подивитися. Тільки я ж думаю, <laughs> як германці оце все, де ж вони його набрали все. Це там якісь статуї римські. Це ж ми, коли грабували Рим, <laughs> то все сюди перетягнули. Ну, у германців завжди було. Вони брали приклад з Риму, хоча і грабували його. О, ну так. Але, е, серед цих племен, от швабські племена, були навіть Цезарі, папа назначав. Е, я, Римська імперія німецької нації називалася. Це вже історія. Оце діти, скоро це школа, гімназія Уланда. Це вже скоро буде сюди спочатку в школу мій, мій онук ходити. О. Він же шість років він вже розмовляє німецькою, то я думаю, що в нього все, все буде добре. Так. Так, я майже обійшов вже і водойму. Ой. З тої сторони сонечко вже не дуже буде гарно видно. Ось воно встає. Встає воно.
Це такий острів там. На острові живуть качки. А сьогодні хороша погода. Оця водойма замерзла, бо вона не дуже глибока. І замерзає отак от. Ну, да, всі тут катаються на велосипедах. І бачили, я відео робив, одна дівчинка каталася на коньках і такі піруети, але не пригала. Не пригала, не знаю чому. Може, не вміє, <laughs> але добре, вже, ну, видно, що на коньках вона дуже гарно тримається. Ой. А тільки так взимку можна походити по цій водоймі. Навіть тут розчистили сніг, щоб можна було кататися, бо сніг затримує трохи. А на коньках отак от вони. Отак. І тут на коньках вже катаються. Навіть зробили таке коло. Ага. Ось. Так, ну що, е, поїхав я зараз заправлю. Отак, сонечко, погода хороша. Трішки морозно, але добре все. Поїхав я сьогодні в цей маленький замок в Балінген. Я давно обіцяв там бути. Там є якийсь музей є, музей ваги. Отак от. Зараз я спробую, як в дитинстві, трішечки прокататися, якщо вийде, ще не впаду.
Треба на... розігнатися було. О, бо так. Так, добре. Все, поїхав я. Поїхав я до музею. Зранку подихав свіжим повітрям і в музей. Тільки в музей. На вокзал і в музей.